Вітаємо вас на каналі HUBZ. Сьогодні HUBZ про поточний емоційний стан. І в нас в гостях психологиня Анастасія Котляр. Я вітаю вас, Настя.
Вітаю, Олю.
Дякую, що завітали. Дякую за те, що погодились вскрити е, актуальні питання психології для наших глядачів. Обговоримо.
Дякую за запрошення. Я рада бути тут.
Фрустрація. Дуже страшне слово для тих, хто не занурений в психологію. Але давайте пояснимо і е, дамо визначення цього слова.
Так, дійсно, звучить страшенно, але все не так страшно. Взагалі, в перекладі це омана або марне очікування. Якщо більш спростити до побутовості, то це таке відчуття облому. Тобто це психологічний стан, який виникає тоді, коли е, людина не може задовольнити якусь свою потребу, е, не може досягти якоїсь цілі, не може взяти те, що їй хочеться або потрібно. І от е, саме таке переживання, воно м, обтяжує людину, воно обтяжує нервову систему, відчувається дуже неприємно, це може тривати е, невеликий період часу, може затягуватися, звичайно, е, це відчуття страждання, це відчуття розчарування, це відчуття злості, це відчуття розпачу. Інколи е, той бік фрустрації – це така апатія, коли неможливо нічого робити. Звичайно, на якість життя це впливає. Оцей страшний звір.
Чому час від часу виникає цей стан? Що є причинами для появлення фрустрації?
Ну, для того, щоб відповісти на це питання, треба так трошки схематично пояснити, що фрустрація виникає, коли ми говоримо про наші потреби. Тобто говорити про фрустрацію у відриві від потреб людини, мабуть, немає сенсу, тому що е, життя людини, власне, і виглядає як актуалізація певних потреб і їх задоволення. Що от якщо ми уявимо людину, у неї постійно є якісь потреби. Це від фізіологічних до духовних. Тобто навіть зараз у нас з вами може виникнути якась потреба там з'їсти яблучко, попити водички, якась фізіологічна. Вона актуалізується, ми, ми її відчуваємо як розпізнавання, наприклад, як голод або спрага. І тоді у нас акумулюється енергія для того, щоб піти і, власне, це яблучко десь дістати. Яким чином ми можемо бути фрустрованими у цьому? От виникла потреба піти, з'їсти яблуко. Пішли ми в магазин. В магазині яблука немає. Це також може бути от прикладом такої легкої фрустрації. Запитання, як ми будемо з цією фрустрацією далі розбиратися. Інший приклад, більш такий складний, не харчовий, про відносини. От, наприклад, я жінка, захотілося мені близькості, ніжності, любові. Я що, відчула це як певний потяг, як певне збудження, оцю потребу, да, у цих відчуттях. Що я? Ага, дивлюсь, вивчаю ринок, <laughs> наприклад. І йду там, обираю якогось кавалера, йду з ним на побачення. Як він може мене фруструвати? Ну, наприклад, Я йому не сподобаюсь, і там він не захоче мене цілувати у відповідь. Чи відчую я фрустрацію? Звичайно, мене це чи образить, чи якось розізлить, чи розчарує, і я буду відчувати оцю таку неприємну ем, емоцію. Вона може бути різною. От. Ем, і тут вже питання інше, як людина розпізнає цей стан і що вона з цим робить. Бо фрустрацій дуже багато, це нормально. У нас постійно виникають проблеми, потреби, тобто тотального задоволення бути не може. Вони постійно актуалізуються, зникають, у них там є певна своя ієрархія, щось може відходити назад, це називається фон, не усвідомлюватись, щось актуалізується, і так наше постійне життя – це такий гомеостаз. І це саме відбувається у нашому психічному середовищі, і людина тяжіє до того, щоб знаходити постійний цей динамічний баланс у потребах, які виникають, і у їх задоволенні. Схема дуже різна, як це втілюється, як це проявляється, але в цілому фрустрація – це про певну неможливість. І тут, що нам треба усвідомити, і певно, ну, якщо ми так з дорослої позиції підходимо до цього запитання, у середовища дійсно не завжди є е, те, чого ми хочемо. Щось може бути неможливим. І от е, з цим важким переживанням нам дійсно доводиться якось уживатися. Тому що якщо приклад простий, але важкий, якщо помирає ваша кохана людина, зараз це дуже актуальна тема, а ви любите цю людину, ви хочете цю людину, це дуже фруструє, це горе, але ви не можете нічого зробити. І от у цьому сенсі фрустрація дійсно вона викликає величезні страждання, але, слава Богу, з цим можна навчитися справлятися.
Чим небезпечна фрустрація для особистості?
Небезпечна вона тим, що в ній можна застрягати, тим, що вона впливає на життя, і тим, що зараз її настільки багато, що навіть е, сильна психіка не завжди може з нею справлятися. Тобто ми зараз в такому просторі живемо, що перенасичення. Не можна того, не можна цього, ми там розлучені з близькими, ми не можемо досягати якихось цілей, переходимо в режим виживання, тому що війна, немає роботи і так далі. Тобто ми зараз у такій реальності знаходимося, що просто знайти ось цей баланс дуже важко, це правда.
Але яким чином фрустрація може погіршити стан людини, фізичний або психологічний?
Угу, угу. Через те, що це такий об'єм негативних переживань, і якщо він зазвичай, якщо людина стикається, тобто ось середовище і ось якась її потреба, на те, щоб реалізувати потребу, нормально в організмі виділяється енергія, певна енергія агресії, для того, щоб людина йшла і робила якусь дію. Коли середовище нас зустрічає відповіддю «ні», такою стіною, ця енергія зазвичай куди вона? Вона ретрофлексується, тобто завертається на людину. І це напруження, це як хвилею по голові.
І це напруження може осідати в організмі, людина просто може захворіти перед наван-, п-, через навантаження. Далі вона може переходити до зловживання, наприклад, алкоголем або наркотичними речовинами, або шукати інші способи, як цю напругу якось розвантажити, дати собі, е, хоч продиху. Далі це може у ще більш серйозній формі, це може призводити до асоціальної поведінки, знову ж таки, бо це завернута кудись агресія. Людина може зриватися на близьких, тобто ця енергія, вона, е, ніщо не зникає в нікуди. Тобто ця виділена енергія, вона, о, зобов'язана кудись піти. Це що ми вже по фізиці трошки вирішили, <laughs> да, пройтись?
Це нормально.
Ну.
А, і е, ваша аналогія із стіною, яку не може пробитись е, потреба особистості і е, викликає хвилю, спрямовану е, ну, як аутоагресія внутрі себе.
Мгм, так.
Чи може бути інструментом подолання наслідків фрустрації, коли потреба трансформується і таким чином шукає в тій стіні середовища для себе шлях?
Да, а, дійсно, так може бути, але я б трошки уточнила, що тут, певно, не сама потреба трансформується, бо як, наприклад, якщо ви голодні, ем, як ви можете трансформувати це, на, е, наприклад, на спрагу?
Знаєте анекдот? Та ти не їсти хотів, попій водички.
Попий водички. Да-да-да, да. Я тут просто маю на увазі, що, скоріше за все, це буде не про трансформацію саме про потреби, а про трансформацію способів.
Відношення або спосіб.
Способів.
Угу.
Якщо цей конкретний хлопець, ну, не хоче він мене цілувати, да, то я тоді що зроблю? А потреба у ніжності, у близькості, у всьому залишається. У мене я, е, ну, я, мабуть, і не захочу її трансформувати, але я піду і спробую пошукати іншого хлопця. Звичайно, якщо цей мені дуже сподобався, у мене буде певна, е, така буферна зона, коли я буду відчувати, е, горювання, можливо, якщо він мені дуже сподобався, я хотіла саме його. Але через час я зможу акумулювати нові сили для того, щоб задовольнити цю потребу іншим, е, творчим, більш якимось способом.
Ви знаєте, я згадала улюблену оповідь о Генрі. Пам'ятаєте персики? Коли е, наречена каже своєму коханому: я з'їла би персик в першу шлюбну ніч. І він підіймає в зимньому Чикаго всі сили, щоб знайти, напевно, той єдиний фрукт персик, який був е, е, доступним в регіоні.
Мгм.
І коли доставляють в е, спальню до нареченої той екзотичний для зими е, фрукт, вона каже: який ти глупиш, я з'їла би і апельсин.
І ступінь його розчарування. Це про фрустрацію?
Це воно, це воно, і відчуття дуже неприємне. Я на секунду уявила себе на його місці. Це жахливе відчуття, да, бо він доклав дуже багато зусиль, певно, сподіваючись, що задовольнить якесь бажання, ну, в даному випадку забаганку скоріше, ніж потребу, е, своєї коханої, і вона його так, як то кажуть, облом, оце відчуття облому, воно дуже неприємне.
Моя думка, е, скажіть, якщо я не права, полягає в тому, що е, шкода від фрустрації е, цілком на реактивності особистості.
М.
Чи можемо ми е, цю реактивність в собі виховати? Чи це треба робити з фахівцем-психологом?
Е, так, у тому сенсі, що є наша певна відповідальність за свою реакцію, це точно так. М, Я не знаю, чи ми можемо дійсно виховати, ну це як, на, м, говорячи про таке виховання, якщо ми маємо на увазі, типу, чи зможемо ми намуштрувати себе таким чином, щоб не реагувати гнівом на неможливість досягнення якоїсь мети, можливо, навіть і можемо, але я це, цього не робила, тому що це як ніби ми блокуватимемо реальну м, реакцію злості, наприклад, яка є важливим індикатором для нас відслідкувати і перекалібруватись, переобрати напрямок. Тому у цьому сенсі якоюсь такою муштрою ми можемо трохи себе як м, законсервувати. А нам важлива ця чутливість у тому сенсі, щоб ми справлялися з цією фрустрацією, визначали, що ми відчуваємо, і могли перенаправити ресурс. Тому у цьому сенсі я б скоріше захищала е, цю природність реакції, якою б неприємною все ж таки вона не була.
За яких умов фрустрація може позитивно вплинути на людину?
Насправді, за безлічі, і у фрустрації, слава Богу, є та зворотня сторона. Взагалі, я б навіть сказала так, що факт нашого народження – це наша перша фрустрація. Коли малюк відділяється від мами, де він був у безпечному середовищі, де усі його потреби задовольнялися одразу автоматично від середовища материнського, малюк відділяється від цього і цим е, він вже фрустрований. Тобто оця райська територія для нього стає неможливою. Чи це погано? Ні, бо ми народились. <laughs> Це радісна новина, але з цим якось нам потім треба буде справлятися. Позитивний бік фрустрації у тому, знову ж таки, найперший наш фрустратор – це мама. І слава Богу, бо якщо б мама не фруструвала нашу потребу у пізнанні і запихуванні пальців в розетку, то ми б, можливо, не доросли до того віку, у якому б ми зараз. Тобто у цьому, у вихованні фрустрація займає дуже важливу роль. Я не експерт саме у віковій психології, але я знаю, що там десь на якомусь віці, десь після трьох, здається, там є навіть такий спосіб, коли мама або педагог має балансувати кількість підтримки і кількість фрустрації. Тобто там десь більшість разів мама має говорити «так, можна, роби», але певна, е, певний процент фрустрації він необхіден для того, щоб все ж таки якусь трошечки рамочку з, з...
Пов'язане з заборонами і рамками.
Да, але це ж має сенс, бо людина виживе, людина буде цілою, неушкодженою, можливо, і навіть щасливою.
Угу.
От таким чином. Далі, коли людина стає дорослою, фрустрація – це м, зона зросту, бо е, якщо людина може осми... зустріти фрустрацію, розрізнити її, назвати, е, осмислити, надати їй сенс та значення, людина привласнює собі силу і ресурс щось із цим робити. Тобто от на таких гойдалках між фрустрацією і досягненнями людина живе і розвивається. Тобто це як умова еволюції, я би сказала.
Мені дуже подобається таке визначення, бо воно дійсно е- відповідає еволюційному розвитку. Чи можна самостійно вийти із стану фрустрації? Або обов'язкова допомога фахівця-психолога?
Ну, в принципі, дуже багато людей, це історично вже ми бачимо, що, в принципі, переживають різні стани. І війни, і голодомори, тобто ресурс психіки насправді дуже великий. Інше питання, що зараз, коли є можливість звернутися за допомогою кваліфікованою і пришвидшити процес, ну, не одужування, а якби от виходу з цього неприємного стану у приємний, звичайно, я б пропагандувала, мабуть, навіть отаким чином, щоб люди зверталися за допомогою. Бо якщо вони цього не робитимуть, якщо вони не опановуватимуть навичку розпізнавати фрустрацію, щось з нею робити, то це все одно впливатиме на якість життя, а в довгостроковій перспективі, звичайно, буде оцю нашу еволюцію, яку ми хочемо туди, буде робити її.
Гальмувати і...
Це буде нас туди вниз тягнути. Є, в принципі, дуже проста рекомендація, як спробувати хоча б самотужки з цим впоратись.
Це діагностика чи вже вправа?
Вправа і діагностика зразу, воно там в одному причепі. Як нам зрозуміти, що ми фрустровані? Перша базова навичка психіки, яку мають закладати нам батьки – вміння розпізнавати свої емоції, називати їх. Коли ви, ваша хвиля е, зустріла стіну і повертається до вас, ви маєте от на цьому стику зрозуміти, що тут злість, розчарування, огида, образа, жалість до себе, апатія, будь-що. Оцю емоцію назвати і привласнити її собі. Не, не оцей поганий хлопець, що не захотів мене поцілувати, винен і мене розізлив.
Це моя злість на те, що цей хлопець не може задовольнити мою потребу. Коли я привласнюю собі свою емоцію, якою б вона не була, цілий комплекс, скоріше за все, там буде цілий букет. Коли цей букет мій, це дає мені ресурс і силу щось із цим робити, бо вже не у того хлопця влада наді мною і відповідальність, а це моя власна сила щось із цим робити. Тому отака схема відчути, впізнати, що це, і сказати, що це моє, привласнити, це вже перший крок. Тобто схема така, діагностика. Ми діагностуємо, що ми відчуваємо. Вправа, привласнюємо собі це відчуття і перенаправляємо. От ми розуміємо, от це моя злість, як мені задовольнити цю потребу іншим чином. Сідаємо, папірець, блокнотик і, ну, умовно, пишемо, які є іще способи у середовища адекватні, де ми з середовищем можемо зустрітись без цієї стіни. Які є іще хлопці, які є іще фрукти в супермаркеті, які є іще способи взяти мені і близькість, і е, ніжність, і щось смачненьке, і якісь духовні потреби задовольнити. І таким чином людина, от, власне, може самотужки себе от, підтримувати оцей гомеостаз. І ще важливо, якщо, наприклад, людина поки що не хоче або не може звернутися до спеціаліста, який пришвидшить цей процес, вона може принаймні визначити рівень своєї фрустрації, чимось заміряти. Є тест Бойко просто в інтернеті. Наклацуємо і дивимося, там дванадцять запитань, і, власне, кількість позитивних відповідей і буде свідчити про певний рівень. Там, якщо десять-дванадцять, то це вже бажано, звичайно, йти до спеціаліста, усі інші рівні сумісні з життям.
Я думаю, що і максимальний прояв теж сумісний з життям, але е, має статись супровід е, психолога в цьому.
Да, щоб стало легше, да, дійсно.
Дякую вам. Принаймні, ми вже не боїмося цього слова, цього поняття і цього явища в нашому житті.
Угу.
Ми вже трошки знаємо, як цим впоратись, і максимальна е, користь від е, е, нових знань – це розпізнавання своїх емоцій, своїх реакцій на негативний бар'єр, з яким зустрічаються наші потреби, і е, таким чином розпізнав свою реакцію, забрав її від об'єкта на себе як на суб'єкт, трошки поздоровішав.
Угу. Угу. Так.
Дякую вам, Настя. Здоров'я, здоров'я нашим глядачам.
Дякую.
Дякуємо вам. Ми разом, ми сильні. До перемоги.